Ніфіга собі.
В пошуках, в пошуках перспективних місць для раєвень та і в ці- в цілях знання місцевості ось такі хутори. Тільки на бувших хуторах можна зустріти посеред дикого-дикого лісу, зараз заростів в'язя, американська клена, татарська клена та липи, ось такі кущі очітка пурпурового. Хутори, невідомі хутори. Мені подобається в вільний час знаходити та обслідувати невідомі хутори. Ось, наприклад, на цьому хуторі можна накопати багато топінамбуру на розведення та на корм тваринам. Цілий ліс топінамбуру. Дикі хащі топінамбуру. Я такого ще не бачив з роду віку. Це топінамбур. І я не знаю, яким чином я йду. Я йду по, по цьому топінамбуру, зовсім не, не торкаючись землі. Отака щільна рослина. А ось тут груша. Груша це теж діло. І смачно. Починаємо збирати. Таке враження, що тут не було людей вже декілька століть.
Саме про цей хутір серед місцевих ходять байки, що тут постійно щось ламається, сідають акумулятори, не заводяться машини і все всі такі інші казки пов'язані саме із цим хутором та з полями навколо. На мій погляд, нічого особливого, хутір як хутір. Приїхав я на хутір старий, де вже давним-давно нема людей, ніхто не живе. Зібрати де, декілька відер яблук та груш. І тут отакі врожаї. Це ж настояща ялинка. Товариші, йоксель-моксель. Настояща ялинка. І ось настояща, а йол, а оце он цілий ліс ялинок. Оце врожай. Ось такі рослини. А яке ж воно гарне дерево, а? Ха. Настояща ял... А які, а які на ній шишечки вже? Товариші, нащо мені ті яблуки та груші? А де, я не скажу. Ха. Так, ладно. Тут яблуки груш не буде, йдемо далі. А ялинки нехай ростуть. До першого снігу цей врожай набагато смачніший для деяких категорій населення із низькою соціальною відповідальністю. <laughs> А так неждано-негадано приказала машина довго жить. Просто не заводиться і все. Без видимих на те причин.
Ну от, ніколи не думав, що з хутора буду йти зараз по дощу шукати якийсь інший транспорт. Е, машина, на якій ми приїхали, повністю прийшла в неробочий стан. На газу перестала заводитись, на бензині перестала заводитись, і акумулятор сів. Все, машина здохла, машини нема. Ось тепер іду, як є, назад пішки. Можливо, можливо, знайду якийсь транспорт живий, або трактор, або ще що-небудь. З одним побалакав, у нього є коні, але він, він відмовився їхати в цю сторону. Подивився на мене як на скаженого і каже, що там робиш? Я сказав, по гриби приїхав. <laughs> Взгляд був як на скаженого, і він швидко навіть не те, що уїхав, утік. От, ну, <laughs> напевно, першу людину він бачить, яка поїхала, приїхала сюди по гриби. Ну, будемо зараз шукати, що, що робити, нема іншого виходу. Ось, їде наш рятівник. Нарешті. Можливо, сьогодні до ночі і виберемося з хутора. Оце, товариші, ніколи не думав і не гадав, що закінчується день у мене в такому транспорті. Не кожній людині доводиться так поїздити і покататись. І до річки повернуть направо. А отут аж всі хутори були вдоль. А он і наша тележка. Я проїду нам. Ось і все. Машина жила.
Дякую всім за увагу та терпіння.